Брати і сестри, я також <clears throat> зачитаю цей текст, уривок про події, які ми сьогодні згадуємо, і читатиму також із Євангелія від Матвія, двадцять перший розділ, з дванадцятого, перепрошую, з першого по одинадцятий вірші. Коли вони наблизилися до Єрусалима і прийшли у Віфагію до Оливної гори, тоді Ісус послав двох учнів, сказавши їм: «Підіть у село, що перед вами, і відразу знайдете прив'язану ослицю і з нею осля. Відв'яжіть їх і приведіть до мене. А якщо хтось скаже вам щось, ви скажете, вони потрібні Господу. І той відразу відішле їх. А все це сталося, щоб збулося сказане через пророка. Скажіть дочці Сіону, ось твій цар іде до тебе, лагідний, і верхи на ослиці й осляті дитинчаті під яремною. Учні пішли й зробили так, як наказав їм Ісус. Привели ослицю й осля, поклали на них свій одяг і посадили його на нього. Величезна ж кількість народу розстелила свій одяг на дорозі, а інші зрізали з дерев гілки і розстеляли їх на дорозі. А люди, які йшли попереду і позаду Ісуса, вигукували: «Осанна, сину Давида! Благословенний той, хто йде в ім'я Господнє! Осанна у вишніх!» Коли він увійшов у Єрусалим, все місто загуло і заговорило: «Хто це такий?» Народ казав: «Це Ісус, пророк із Назарета Галілейського». До цього місця. Друзі, я на дві думки хотів сьогодні звернути нашу увагу. Перша думка, вона е, не така об'ємна, якби така е, супроводжуюча. А друга думка, ми поміркуємо більш е, е, вже е, детальніше про це. Е, подія, яка сталася, е, ну, насправді надзвичайно важлива. Чому вона важлива? Тому що в цій події здійснилося пророцтво, яке було за сотні років провіщене пророками. І от е, у мене перше запитання, друзі, яке виникає. Як ви думаєте, це подія радісна чи сумна? Ну, взагалі, ми, читаючи, помічаємо, що, ймовірно, більше суму, ніж радості в цій події. Тому що і Христос, увійшовши в Єрусалим, заплакав. Е, але цікава деталь. Ми трошки пізніше з вами звернемо увагу нашу на те, що е, яку цю подію планував Господь, що вона мала принести для ізраїльського народу. Які настрої, які відчуття. <clears throat> Е, а деталь, якби таку другорядну, я хотів би на що звернути нашу увагу. Е, дуже цікавий момент. Ісус Христос сідає на ослика, на якого ніхто ще ніколи не сідав. Ви пробували колись сідати на скотинку, на яку ніхто ніколи не сідав?
Навіть якщо це не
На... Ну, пам'ятаєте, у шкільній програмі була Тореадори з Васюківки, які сідлали свиней. Чим це все закінчилося? Ну, тобто, друзі, зазвичай ці експерименти закінчуються плачевно і трагічно. Але дуже цікава деталь, ми от із Сашою переговорили тільки що, що Христос сідає на цього осла, на якого ще ніхто ніколи з людей не сідав. А це означало, він ще ніколи нікому не піддавався. Він ще ніколи на собі не відчував тягара, він ніколи нікому не підкорявся, як ну, тяглова або в'ючна тварина. Христос сідає, і що робить ослик? І ослик везе. Це насправді було чудо. Я думаю, як для господарів, так і для ну, оточуючих людей, які були свідками цього всього. Там, де приходить Христос, там відбуваються неймовірні чудеса. Христос змінює не тільки, ну, якби, настрої тварин, Він змінює настрої людей і упокорює непокірних. Е, ну, я думаю, що стосовно цього достатньо. Більше я хотів звернути увагу нашу якраз на те, радісне це свято чи сумне. Давайте ми зачитаємо пророцтво про цю подію, записане в книзі пророка Захарії. До речі, скажу, що про цю подію, точніше цю подію описують всі чотири євангелісти. Матвій, Марк, Лука і Іоанн описують урочистий вхід Ісуса Христа в Єрусалим. І двоє із них цитують пророка Захарію. Це Матвій і Іоанн. Але цікаво, що пророцтво, точніше цитата, яку наводить Матвій, цитата, яку наводить Іоанн, вона, вони не повні. В Захарії ця цитата, вона повніша. Ми її зачитаємо. Отже, це Захарії дев'ять дев'ять. «Радій вельми, о дочко Сіону, веселись, дочко Єрусалиму, ось цар твій до тебе гряде, справедливий і повний спасіння, покірний, і їде на ослі, на молодім віслюкові, сині ослиці».
Брати і сестри, згідно пророцтва Захарії, вхід Ісуса Христа в Єрусалим, які мав викликати емоції? Це був радісний день, це мала б бути радісна подія. А які емоції це викликало, коли здійснилося це пророцтво? Ну, спочатку нібито люди вигукували, кричали, поки не прийшли до Єрусалиму, потім ця, ну, цей настрій потрошечку, потрошечку почав згасати. Залишилися тільки діти, які в храмі ходили і кричали «Осанна сину Давидовому», і фарисеї казали, і книжники, заборони їм, що вони таке тут, ну, кричать. А потім і взагалі чим це все закінчилося? Коли Христос увійшов в храм і вдруге вигнав продавців, міняльників і всіх інших бізнесменів із храму, то взагалі настрій у, ну як мінімум, у священників, фарисеїв, книжників, торгашів і всіх інших зовсім помінявся. Але пророк говорив про те, що ця подія, вона має викликати радість, вона має викликати підйом почуттів. Чому? Каже, радій вельми, веселися. Чого? До тебе йде твій цар. Е, на що я звернув увагу? І Матвій, і Іоанн, цитуючи це пророцтво, наводять по одній характеристиці Христа. Ну, наприклад, Матвій каже, ось цар твій іде до тебе, лагідний. Коли ми читаємо Іоанна, дванадцятий розділ, який цитує теж цей текст, «Не бійся, дочко Сіону, ось твій цар іде, сидячи на дитинчаті та ослиці». Взагалі характеристика Христа опущена. Але коли ми читаємо самого пророка Захарію, то тут не однією тільки лагідністю або покірливістю характеризується Христос. А чим він ще характеризується? Написано, він справедливий або праведний, повний спасіння і покірний. Ну, або лагідний. Брати і сестри, я думаю, що проблема е, сучасників Ісуса Христа, ну, в принципі, як часто і наша з вами може бути, що ми до кінця не усвідомлюємо е, всієї повноти або всього того, що Ісус Христос пропонує. Навіть Матвій, описуючи ці події, звернув увагу тільки на один момент, що Христос лагідний з'явився.
А Господь казав через Захарію: радій і веселися. Чому? Тому що він іде до тебе праведний і повний спасіння, або інші переклади кажуть спасаючий. Тобто він іде зі спасінням. І саме на це я хотів звернути нашу увагу сьогодні. Ісус Христос прийшов як цар, повний спасіння, прийшов як визволитель, прийшов як Спаситель. Е, якого царя чекав Ізраїль? Ймовірно, Ізраїль чекав царя, який знову відновить насіння Давидове на престолі в Єрусалимі, тобто знову у Єрусалимі сидітимуть царі із роду і дому Давидового. Ізраїль чекав царя, який прожене геть окупантів, римлян, які на той час ну, поневолили або захопили, загарбили ізраїльську юдейську землю. Ізраїльський народ очікував царя, який визволить юдеїв від будь-якого гніту, від будь-якого рабства. І ось іде цей цар. І що стається з цим царем? Цього царя у столиці, в Єрусалимі, зраджують і катують, і вбивають через розп'яття. Що сталося? Я думаю, що народ, сучасники Ісуса Христа, не усвідомили всієї цінності самого Господа Спасителя нашого. Вони не усвідомили того спасіння, з повнотою якого прийшов до них Ісус Христос. Яке спасіння Він їм приніс? Я скажу, друзі, що частково, частково євреї спостерігали спасіння, яке приніс Христос. В чому воно полягало? Вони спостерігали що? Вони спостерігали безліч зцілень, вони спостерігали чудеса, які проявлялися, коли Христос над е, природними стихіями панував. Вони спостерігали, коли Христос воскрешав людей. Вони спостерігали, коли Христос вирішував їхні проблеми, втамовував їхній голод, коли не було що їсти, Він знаходив, що їсти. Все це, в принципі, викликало позитивну реакцію переважної більшості людей. І як вони казали, все добре робить. І глухі чують, і сліпі прозрівають. Але потім Христос скаже, скільки добрих діл зробив я перед вами, за яке з них ви хочете вбити мене? Друзі, всі ці добрі діла, вони викликали позитивне сприйняття, але до часу.
Христос же прийшов для того, щоб принести спасіння вічне. Проблема людей того часу, як і сьогодні, полягає в наступному. Коли ми читаємо Євангелію від Луки, де йде пророцтво про Іоанна Хрестителя, одна із задач Іоанна Хрестителя полягала в наступному: дати зрозуміти народу його спасіння яке? В чому? Прощення гріхів. Тобто Іоанн Хреститель працював у цьому напрямку, потім прийшов Христос і теж працював у цьому напрямку. Для того, щоб донести людям усвідомлення того, що їхня головна проблема – це не римляни і не самаряни, це не економічна криза або політичний безлад, анархія і так далі. Зовсім не в цьому проблема. Проблема не в тому, що народ збіднів і не має змоги повноцінно приносити ті жертви, які вимагав закон, а точніше вимагали е, тогочасні священники. Проблема була не в тому, що е, від часів царя Давида їх відділяло вже там близько тисячі років. Проблема полягала не в тому, що багато довелося пережити страждань, і народ ізраїльський втратив е, ну, багато чого. Проблема полягала в тому, що між народом і Богом була прірва, яка називалася коротким словом гріх. Люди цього не усвідомили. Христос прийшов із спасінням від гріха. Окрім того, Він прийшов із цим спасінням не лише для ізраїльського народу. Він приніс це спасіння, як сказано теж в Євангелії від Матвія, пророцтво зі Старого Завіту. І на ім'я Його будуть надіятися хто? Язичники. Це взагалі було вище розуміння євреїв. Вони взагалі не могли сприймати подібного. І коли Христос прийшов, їхні сподівання не виправдалися, і врешті-решт Христос виявився знецінений. Так, його зустрічали окриками, але це окрики, які дуже швидко закінчилися, настрій у народа перемінився, і, в принципі, через декілька днів той, кого вітали окриками, його почали виставляти на посміховисько, з нього почали знущатися, катувати, і вже, можливо, цей самий натовп, а можливо, трошки люди помінялися, і вже вони кричали: «Розіпни, розіпни його». Брати і сестри, тепер виникає запитання. Він прийшов зі спасінням, Але при такому, ну, якби, огляді панорамному, здається на перший погляд, що все зруйноване, спасіння не відбулося, народ не сприйняв свого Спасителя. Так це чи не так? Христос досягнув своєї мети чи ні? Брати і сестри, насправді Христос досягнув своєї мети. Він спасіння звершив, і звершив він його там у Єрусалимі. Але звершив він його абсолютно не так, як воно уявлялося народу. Не так, як його уявляли і тлумачили священники, книжники, фарисеї. Ніхто не міг навіть уявити, що виявляється тоді, коли Христос був зраджений, осміяний, зганьблений, обпльований, розіп'ятий, насправді саме тоді Він і здійснював справжнє спасіння як народу ізраїльського, так і язичників, тобто всього людства. І е, пророк Ісая в своєму пророцтві, в п'ятдесят третьому розділі, ставить запитання: хто повірив почутому від нас? І над ким відкрилася сила Господня? І далі він описує те, що він побачив через товщу століть, ніби як в тумані він побачив Христа. І він каже, ми дивилися на нього, і в ньому не було вигляду, який приваблював би нас до нього. І ми ні в що ставили його. А насправді, і потім він каже, насправді він був мучений і катований за наші гріхи. Це вже погляд віри, це вже розуміння того, що цей Христос, якого так підступно зрадили, познущалися і вбили, насправді все це робив свідомо і заради нашого з вами спасіння. Мені би хотілося, щоб ми сьогодні подякували Богу за Ісуса Христа Спасителя, за те, що Христос, повний спасіння, прийшов і це спасіння звершив. І це спасіння Він і сьогодні пропонує кожному. І пам'ятаєте, в Старому Завіті у Псалтирі є таке слово, псалмоспівець, він говорить: «Чашу спасіння прийму, ім'я Господнє прикличу». Тобто, чашу спасіння потрібно прийняти. І коли ми приймаємо чашу спасіння, тоді оці відчуття, про які говорив Захарія, «Радій вельми, дочко Сіону, веселись, дочко Єрусалиму», тоді тільки ці почуття, ці емоції, вони наповнюють серце людини, коли вона усвідомлює, прийшов цар, повний спасіння. Це спасіння не абстрактне, це не просто якийсь міф, це, ну, не щось таке неконкретне, а це конкретне визволення від влади диявола, від влади гріха, від вічного засудження, від суєтного, тобто безцільного життя, блукання в темряві і так далі.
Це спасіння, яке приніс Христос. Це спасіння у повноті, абсолютне і досконале. Хай Бог допоможе, друзі, щоб ми могли, приймаючи цю чашу спасіння, бути вдячними Богу, наповнюватися радістю, наповнюватися веселощами від того, що Ісус Христос, наш Цар, який звершив наше спасіння. Слава Йому! Амінь. Амінь. Молимося. Милосердний Боже, хвала Тобі, подяка і поклоніння за Ісуса Христа, Господа слави, Царя над царями і того, хто повний спасіння. Господи Ісусе, я дякую Тобі, що Ти увійшов у Єрусалим для того, щоб здійснити те спасіння, заради якого Ти прийшов. Спасіння, в якому так потребували люди, людство, в якому так потребували ми і я особисто. І я дякую Тобі, що Ти цар повний спасіння, сьогодні бажаєш мати стосунки з кожним із нас. Я благаю Тебе, допоможи мені наповнюватися радістю, веселощами від усвідомлення того спасіння, яке звершене Тобою і яке і до мене має відношення, що і я спасений Тобою. Слава Тобі за це, Господи, допоможи тішитися і допоможи звіщати про Тебе іншим людям. Хвала і поклоніння Тобі, вічному Богові, за спасіння, Отцю, Сину, Духу Святому. Амінь.